І так, 4:30 вечора. Робочий день підійшов до завершення. Тут ще звіробій буде відпочивати до завтрашньої пересадки. А отут то, що ми посадили, висадили два рядочка, третій не встигли, в кожному рядочку. І по 43 контейнера, в кожному контейнері по дві рослинки. Якось так. І отак роботи в розсаднику ми проводимо завжди до того моменту, як кажуть, поки лопата встромляється в землю. Дощ, сніг, якийсь невеликий мінус. В минулому році, наприклад, був мінус 10 з 2 дні, да? Земля позамерзала. А потім все відійшло, і ми працювали, ще працювали і працювали. Це, до речі, не туалет, а водокачка, щоб нікого не смущало. От. Такі то справи. Такі то справи. Ще посадок ціла куча. Ціла куча посадок. Якось так. Всім гарного вечора. Приємного наступного дня, щоб ручки ні в кого не боліли, щоб все росло, плодоносило, квітло і пахло, і радувало око. Всім до зустрічі!